Олексій, скажи, чому так довго йде будівництво?
Технологія. По-перше, технологія. По-друге, ну, для киян не можу сказати, що у нас там легкі ділянки, легкі рельєфи, але і у нас бувають там складні забудови, там, наприклад, той же Стенфорд, там теж величезні склони зрізали землі, багато землі вивозили. Тут саме питання, по-перше, це цікаві, це карпатські ґрунти, це глина, як тільки йде дощ, вона майже перетворюється в каміння. Це все треба розраховувати, робити величезні розрахунки, щоб не було ніяких там ексцесів і так далі. А по-друге, сама технологія. У нас саме готель. Готель передбачає собою велику кількість технічних приміщень, приміщень для персоналу, для покоївок, якісь додаткові цеха там для ремонту меблів і так далі.
Інженерні мережі.
Інженерні мережі, само собою, але ну, інженерні мережі можуть іти і в житловому будівництві. Тут же ж задача так, що в готелі, на відміну від житла, потоки мають не перетинатися. Якщо ти гість, ти не маєш бачити обслуговуючий персонал. І так само обслуговуючий не має перетинатися з тобою. І от завдяки цьому ми маємо залізти в землю, розкидати правильно ці коридори технологічні і потім тільки виходити із землі. Тому зараз, да, дійсно так, ми по факту зайшли, ну, майже рівно рік назад, десь в серпні місяці, і за рік ми зробили, от виходимо зараз тільки по факту з нуля. От зараз десь приблизно, я думаю, що до кінця року ми блок А і блок Б піднімемо повністю монолітом.